Хо-хо-хо! час прокидати. Щодня, відколи я себе пам'ятаю, мій дідусь розповідав мені історії про чарівне місце веселого різдва! заховане глибоко в засніжених горах північного полюса. Може, Санта зробив ремонт? Хо-хо-хо! Санти! Повністю автоматизована та модернізована. Різдво лише натиском кнопки. А ми можемо зустріти санту. Тут немає, немає санти. Немає санти, немає Санти. санти. Він повісив свою шубу на цвях і пішов на пенсію. Що сталося з цим місцем бісквіта? Хтось має насипати трохи святкової магії і показати їм, що таке різдво. Ні-ні-ні. ні Мій графік! Гірше вже не придумаєш. Режим Тихоніч активовано. Вітаю, майстерня Санти. Якщо ви не приведете мені Санту, я знищу всі іграшки на фабриці. Приведіть мені Санта Клауса за 12 годин. Інакше потрібно знайти санту. Я можу допомогти. Нам не потрібна твоя допомога. Допоможи нам. Кожна втрачена секунда. Ставить під загрозу все, над чим я працювала. Весело годі. Єдиний спосіб закінчити це привести мені сам. Але хіба не в найтемніші ночі? Різдво сяє найяскравіше. Локтер! Прекрасимо стало! Місія Санта.